Последний вопрос. Не так много времени остается. Сергей Рахманин, газета «Зеркало недели Украина». Так вы теперь называетесь.
Так, дякую. Пані Юлія, ви з одного боку казали про те, що вважаєте необхідним об'єднання патріотичних сил, але з іншого боку, ви неодноразово, абсолютно слушно говорили про сумні перспективи і сумну доцільність подібного об'єднання. Ви це спростовували, насправді це є доволі сумним і категоричним фактом. Те, що рівень недовіри до влади і до опозиції, він зростає щодня. Деяке соціологічне дослідження показує, що рівень тих, хто готовий проголосувати проти всіх, це вже 17%. Я думаю, що це не кінець, це ще не стеля. За кілька місяців ми отримаємо набагато більшу цифру. І тому, як на мій хлопський розум, єдина розумна альтернатива – це створити позапартійний, надпартійний, громадський, громадянський рух, де політики, ну, якщо не сприяли, то принаймні не заважали. Бо, в принципі, недовіра і роздратування політиками є цілком природною штукою. З цим можна сперечатися, можна шукати винних, але факт є фактом. Політиків не люблять. І лідери, ті, хто були лідерами протягом останніх років, і ті, хто при владі, ті, хто при опозиції, вони втратили частку довіри доволі серйозно і втрачають цю довіру надалі. Наскільки я знаю, в переддень Дня Злуки вам пропонували виступити з пропозицією створювати широкий громадський, громадянський рух людей, створювати надпартійні структури, де політики б не заважали. Якщо це пропонували вам, чому ви цього не виголосили з трибуни на Софійській площі? І якщо це неправда, то як ви поділяєте подібну тезу? Чи не здається вам, що треба раз і назавжди голосно, публічно заявити, що об'єднання опозиційних політичних сил – це химера? Ми забуваємо про це. Є єдиний шанс створення громадянського руху знизу, де люди самі б визначали, як їм жити на завтра.
Знаєте, саме головне, що це не взаємовиключні речі. Політика – це представництво в органах влади і це реалізація тих напрацювань, які має громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це головна і надійна рушійна сила. І не можна говорити або-або. Я є тим політиком, який все зробить для того, щоб громадянське суспільство, а власне профспілки, громадські організації, рухи, молодіжні організації, щоб вони були не формальними утвореннями, а щоб вони мали реальні інструменти, як впливати на політику. І я вважаю, що принципові зміни, які мусять відбутися в нашій державі в найближчий час, після того, як авторитаризм піде, це якраз дати громадянському суспільству не тільки назву, а ще і статус. І тому те, що ви говорите, я підтримую.
Можна я вас переб'ю? Справа в тому, що коли я прийшов на Софійську площу і подивився на людей, які стояли на трибуні, і послухав те, що вони говорили, я бачив, як люди, яким сьогодні ледь за 20, вони почали розходитись. На превеликий жаль, там не так багато людей зібралося. Але після цих промов, ті, кому за 20, вони почали розходитись. Чому? Хоча вони не чули, що ті ж самі люди 20 років тому казали те саме. Не можна 20 років жити тими самими гаслами, тими самими обличчями, тими самими ідеями. Якщо ви це робитимете, то люди, яким сьогодні ледь за 20, вони від вас відвернуться назавжди. І коли ви кажете, що або-або неможливо, можливо. І саме це треба робити.
Ви маєте на увазі,
Якщо ви збираєте тих же людей під тими же гаслами, що й 20 років тому, це означає, що ми практично не змінилися за ці 20 років. Це прикро. Мені прикро, як людина, яка ці 20 років прожила в політиці, в журналістиці.
пане Сергію, я хочу просто от для вас ще раз нагадати, що я вірю виключно в один шлях. Я вірю в проект країни, в ідею, яку мусить виносити, створити, обговорити громадянське суспільство і навколо якої може об'єднатися та частина суспільства, яка вірить в те, що Україна може бути іншою. І саме для цього сьогодні відкрита безліч обговорень, якою мусить бути вільна, незалежна, демократична країна, в якій є справедливість. І мені здається, треба говорити сьогодні не про окремих політиків і навіть не про окремі політичні сили, а треба нарешті відкрити в суспільстві дискусію, якою ми хочемо бачити Україну. І я з вами погоджуюся, що кожен раз перебирати обличчя, кожен раз помилятися і кожен раз повертатися на початок шляху – це не продуктивний шлях. І тому давайте нарешті журналісти, аналітики, вчені, політики, молодь, академічні заклади, давайте проведемо цю публічну дискусію і більше не будемо говорити про прізвище політиків, і не будемо говорити про назви партій, а будемо говорити про ту ідею, яка варта і революції, і боротьби, і опору, і громадянської позиції, всього того, чого така позиція варта, про справжні цінності і про те, щоб наші правила життя не залежали від окремих лідерів, які випадково приходять на свої посади. В цьому наше завдання. І ще, чому я стільки років тримаю позицію в політиці? Тому що я маю свою персональну віру, що Україна, яка вийшла з пострадянського простору, яка може сьогодні в 21 столітті проаналізувати всі помилки і всі правильні шляхи демократичного світу, вона може на своїй території зробити більш справедливе, більш якісне і більш сприятливе і гармонійне для людини суспільство. В це я вірю.
І я буду залишатися в політиці романтиком, доки, поки в ній буду. А бруд, який в політиці панує, на жаль, відштовхує людей. Але бруд, на жаль, продукують не політики, а гроші, які працюють в політиці. Саме тому я буду віддано працювати для того, щоб люди повірили не в політика, а в свою країну. Щоб вони повірили не в назву партії, а в себе. І в те, що вони можуть щось робити в цьому житті. І щоб вони сьогодні не покидали Україну сотнями тисяч щомісяця, а щоб вони поверталися і знаходили тут маму свою державу, а не мачеху. Вот моє завдання. А буду я комусь подобатись чи ні, для мене це соте питання. Я хочу запитати, чи буде нам подобатися наш спільний дім, який ми в стані або не в стані побудувати.